У мене в руках 15 труба. Просто просверлені дірки, поставлені отакі от шпильки із болтами. Таких я беру. Було в мене 4 штуки, залишилось 3, одну десь загубив. І ось така от ерунда, от така, бачите? Прорізаними такими двома трубами. Сюди, це 20-ка в мене, це 15 труба. І з таким відстанню. Для чого я використовую такий інструмент? В голову лізе всяка ерунда, розумієте? Блін, а коли ти щось робиш, в тебе в голову постійно лізе якась ерунда. От придумав собі таку от штуку. Для чого вона треба? Я буває таке, що приходжу і думаю, для чого воно треба, для чого я його робив колись. Але це важлива річ для мене, наприклад, це важлива річ. Я їх використовую для того, щоб робити столи. І столи не прості, а такі, що складні столи. Зараз я вам покажу один з варіантів. Ось такий стіл я роблю, бачите? Досить важко його робити, зігнати оці всі краї, щоб воно все чітко стало. Тут багато нюансів є, є для порізки, для низу треба зробити п'яточку, щоб зразу виставити. Раніше я цього не понімав і робив, коли в мене така щілина була, капець. А зараз все класно робиться. Дійшов до того. Але що в суть з того інструменту? А в тому, що я коли роблю столи, я роблю спочатку пірамідку. Отаку от пірамідку. А потім вже розрізаю оці деталі окремо і вставляю їх сюди. Щоб в мене совпадало все по лінії, я беру отаку от штучку. І ставлю ось таку. Вставляю, фіксую. Ось так от фіксую. Дивіться. Зафіксував. Тут ось у мене зажими. І все, у мене готово. У мене дві частини будуть як одна ціла. Вона тримається, я собі раз приварив, приварив, тоді в мене буде чітко все по лінії робитися. Але потім для чого це я зробив? Ну, зараз я вам все покажу. А це зроблено для того, щоб коли робите пірамідку, ви вставляєте тут, тут виставили, щоб її не приварювати, ось зжимаються ті тисочки такі ось. Виставляється пірамідка по центру. Тут ось раз іде. Такі дві заготовочки стискаються і зажимаються. Потім береться слідуюча. Робиться так же само, затискається тут по кругу. Потім з'єднується оця вся пірамідка, зварюються низи і точкою зварюється все, приганяється все до одної точки і приварюється. От така от приспособу я придумав для того, щоб мені було легше це все робити. Отака і ось така. Спочатку придумав ось таке, а потім вже дійшло до голови, що можна зробити отаку для того, щоб робити ідеальні лучі.